Страва з Чернігівщини називається гартаначка. Страва гартаначка внесена в реєстр Євгенія Клопотенко. Про гартаначку сьогодні мені нагадала моя співробітниця Валя, яка сама родом із Чернігівщини. Що ж таке гартаначка? Що це за така цікава страва? Для основи береться картопля і вариться вона із пшоном. Коли картопля доварилася, треба обов'язково сюди влити сире яйце. Це основа гартаначки. Далі подивіться, можна підсмажити цибульку і додати в картопельку. Ось так, побільше, цибуля дуже смачна. І ще шкварочки українського свіжого сала. Ось вони. Ай, смакота! Смакота! Можливо, це перемішати одразу. Але я для презентації зробив ось так красиво. Тепер я спробую все це ось так перемішати. Звичайно, картопельку я підсолив. Страва виходить дуже ситна і проста. В господарстві завжди була картопля, пшоно, сальце і цибулька. Люди, пообідавши гуртом, потім співали пісень або їли таку страву після якоїсь спільної гуртової роботи. Ну що ж, спробуємо гартаначку, чернігівську смачну страву. Я теж вперше куштую і пропоную вам її приготувати. М-м-м. Смачна, сільська. М-м. Все, тепер щодня буду готувати гартаначку. М-м. Ось яка вона, гартаначка. Неймовірно смачна страва Чернігівщини. Дякую людям, що зберегли такий цікавий рецепт. Дякую співробітниці Валентині, що нагадала мені і розказала про цю страву, яку вона готувала своїм дітям, а в свою чергу їй готувала мама. Гартаначка. Смакуйте українські страви.